Вітаю тебе, друже, на уроці читання. Сьогодні ми працюємо з підручником на сторінці 38 та 39. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Розпочнемо з читацької розминки. Читай склади за стрілками. А зараз трішки складніше. А в цій променевій таблиці ти прочитаєш слова. Що з прочитаного тобою не є словом? Так, колу. Такого слова немає. Ну, хіба змінене слово кола. А зараз упізнай слово, яке заховалося за осіннім листячком. Так, це слово казка. А тут яке слово заховалося? Народ. А тут заховалася правда. А зараз пропоную тобі скласти речення, поставивши слова у послідовності, вказаній цифрами. Починай там, де одиниця. Постав відео на паузу та прочитай речення. Давай перевіримо. В кожній казці є урок, мов у квіточці медок. Це речення є назвою нашого нового розділу. Отож, розпочинаємо вивчати новий розділ. Сьогоднішня наша тема – це вступ до теми «Казки про тварин». Прочитаємо вірш Тетяни Майданович «Примовка до казки». Познайомимося із українською народною казкою «Вовк та собака». І прочитаємо прислів'я.
Народні казки відомі з давніх давен. Їх складали і передавали з вуст в уста наші предки. Тому в народних казках немає автора. Це спільне надбання народу. Найдавніші казки про тварин. За словами та вчинками їхніх героїв можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитися в житті. Тому й говорить прислів'я: казки маленькі, а розум в них багато. Тут ти прочитаєш українські народні казки та казки інших народів Європи. Цей текст вміщено у твоєму підручнику. Знайди його та прочитай. Постав відео на паузу. Як же правильно читати казки? Треба бути вдумливими читачами. Прочитавши казку, визначай тему і дійові особи твору. Обов'язково знаходь причину та наслідки подій, про які розповідалося. Визначай, які ознаки казковості є в кожному творі. А ще зрозумій, що в казках схвалюється, а що засуджується. Отож, примовка до казки. В кожній казці є урок, мов у квіточці медок. І дівчатка, і хлоп'ята, як веселі бджоленята. Погадаймо, політаймо, в казці меду пошукаймо. Цю примовку написала Тетяна Майданович. Чи зрозуміли ви, якого меду закликає пошукати поетеса? А зараз я пропоную тобі знайти у змісті розділ «В кожній казці є урок, мов у квіточці медок» на сторінці 141. Прочитай назви казок, які розміщені у цьому розділі. З яких вони країн? Тисни на паузу та сумлінно пошукай та попрацюй. Читаючи, обов'язково звертай увагу на наголоси, бо неправильно поставлений наголос може змінити значення слова. У якому значенні в назві розділу вжито слово «урок»? В прямому чи переносному? Як ти думаєш?
Отож, сьогодні ми вчимося розуміти і слухати казку. Прочитай, як називається казка, з якою ми сьогодні знайомимося. Чи зрозуміло із назви твору, хто буде персонажами цієї казки? Так, персонажами нашої сьогоднішньої казки будуть вовк та собака. Що тобі відомо про вовка та собаку? Які їхні характери? В яких стосунках ці тварини в реальному житті? На твою думку, які події можуть відбуватися в цій казці? Давай прочитаємо. Отож, «Вовк та собака». Українська народна казка. Зустрілись вовк та собака. Собака й питає: «Чим ти, брате, живеш?» «Коли голодую, – відповідає вовк, – а коли що натраплю, м'ясо десь дістану». Собака: «Так ти м'ясо їси, а худий який. А чого ти такий гладкий? Як ти сам живеш?» «Я в хазяїна двір стережу. То хазяїн мене добре годує. Може, й ти погодишся піти господу стерегти? Він і тебе годуватиме». Вовк погодився. Пішов. Ідуть та розмовляють. Вовк глянув на собаку та питає: «А чого в тебе шерсть на шиї потерта?» А собака каже: «Мені хазяїн ланцюг надіває на день, а на ніч скидає». Злякався вовк. «Прощавай, собако, краще я голодуватиму, ніж ланцюг на шиї носитиму». Чи сподобалася тобі казка? Чим саме? Що зацікавило, що здивувало? Можливо, щось вразило? А чи справдилися передбачення щодо можливих подій? У казці зустрічається слово «ланцюг». Це низка металевих кілець, послідовно з'єднаних одне з одним. А зараз пропоную тобі поставити відео на паузу та самостійно прочитати казку.
Чи зрозумів ти, між ким відбувається діалог? Хто головні герої казки? Дай відповіді на ці запитання повними реченнями. А зараз вибери відповідь на запитання до казки. Спробуй пояснити свій вибір. Або придумай свій варіант відповіді. Отож, чому вовк відмовився йти до хазяїна? Перший варіант А. Бо не хотів носити важкого ланцюга. Б. Міг прогодуватися сам. В. Свобода йому дорожча за їжу. Як ти вважаєш, чому саме вовк відмовився йти до хазяїна? А зараз пропоную тобі вибрати шкалу ставлень. Кого ти підтримуєш? Вовка, який буває голодним, але живе вільно, чи собаку, якого ситно годує господар, але він не має волі? Вибери цеглинку Лего, яка відповідає твоєму ставленню до вовка і до собаки. Кого ти підтримуєш? Наш спостережливий народ придумав про вовка ось таке прислів'я. Як вовка не годуй, а він все в ліс дивиться. І дійсно, вовкові і в нашій казці, та, мабуть, і в реальному житті важливіше за все свобода. Тому він і дивиться в ліс замість того, щоб служити господарю. На цьому наш урок закінчено. Вдома прочитай казку за ролями з кимось із рідних. Визнач головну думку казки. А ще пропоную тобі переглянути мультфільм «Жив був пес». Дуже цікавий мультик. Дякую тобі, друже, за роботу!